Що робити, щоб не було простатиту, проблем з передміхуровою залозою та щоб не знижувалась еректильна функція? Цікаво, підписуйся, став лайк. З вами Аліна Мешко, дипломований фітотерапевт та нутриціолог. Тут все про здоров'я. Далі поясню та покажу, які добавки обов'язково приймати кожному чоловіку хоча б двічі на рік. Вітамін Д три зміцнює кістки, покращує потенцію, покращує ваш настрій та дає енергію на цілий день. Цинк відповідає за виділення тестостерону та покращує еректильну функцію. Магній – важливий мінерал для чоловіків, адже в більшості він йде в дефіциті. Магній відповідає за хороший сон, міцні нерви та хорошу м'язову активність. Омега чистить судини від поганого холестерину, це профілактика інфарктів, інсультів та гіпертонії. Фаворит Прост – це попередження розвитку простатиту, покращує сперматогенез та продовжує статевий акт. Для замовлення та консультацій пишіть мені за номером телефону, який є під відео, або звертайтеся в мій інстаграм.